Дві білочки. Жили собі дві білочки в густому лісі у дуплах. Однаково гарні, пухнасті, прудкі, тільки не однакової вдачі, бо одна з них цілий день трудилася, збирала горішки, гриби, жолуді і все те складала у своїй хатинці в дуплі дерева. А друга була собі зовсім недбайлива, цілими днями тільки її робота, що стрибати з гілочки на гілочку, лякати пташок у гніздах, сидіти бездільно, свистіти на весь бір. А схоче попоїсти, не журиться, та ж літом усюди їжі повно. То горіх, то жолудь з дуба, то шульки з ялиці сосон, то корінці всякі погризе, скубне того, цього, та й знову скаче собі весела, сита. Отже, ціле літо весело прожила. Тим часом перша білочка, працьовита й дбайлива, наносила собі в дуплу повно всякого корму, що на зиму придбала, і вже заздалегідь устелила свою хатинку мохом, пушком і сухим листям, щоб було тепло і м'яко взимку. Та й дверцятка приробила собі до свого дому. Добра була господиня, так пройшло все літо. В однієї білочки в праці й журбі, а в другої в іграшках. Минула вже й дощова осінь, і прийшла холодна зима. В лісі стало сумно і пусто. Ні листячка, ні грибів, ні горішків, тільки мороз і вітер, що снігами мете. Сидить собі в тепленькому дуплі роботяща білочка, і гадки про біду немає. Ціле літо на те працювала, щоб узимку спокійно відпочити. І м'яко їй, і тепло, і з'їсти є що, спокійно сидить собі, люлечку-фаючку покурює. Ой, та не так жилося їй лінивій і легкодушній подрузі. У її дуплі ні вікон, ні дверей. Не прогаздувала, ні харчів на зиму нема, ані одного горішка. Лиш холодний вітер по хатині свище гуляє. Сидить бідна білочка, голодна, змарніла, замерзла, в клубочок звилася, кидається собі по лісі туди-сюди, нічого нема, все замерзло, хоч погибає з холоду та голоду. Аж пригадала собі убога білочка, що пильну роботящу сусідку має, та й думає собі: піду я до неї, допоможе чим-небудь. У неї гори припасів, а я літом їй поверну. Іде вона до сусідки та несміло стукає в двері. Хто там? Я твоя сусідка.
Просимо, кличе дбайлива білочка і відчиняє двері. Як поглянула на нещасну, змарнілу, напівмертву та голодну сусідку, та зараз усе зрозуміла. Прошу, сідай, саме на обід нагодилася. Чим хата багата. От зігрійся трохи, а я приготую тобі горішків і жолудів. На, їж на здоров'ячко, та й разом зі мною живи. Мені так скучно одинокій. Засоромлена білочка почала говорити. Але ж я не заслужила на таку доброту. Я ціле літо, знаєш, гуляла, нічого, каже друга. Тепер ти також будеш дбати, як я, бо пізнала тепер, що без праці немає добра. От будемо разом працювати і разом жити. Лінива на радощах обцілувала свою добру товаришку, і відтоді жили обидві білочки разом. Ліниву білочку біда і нужда навчили працювати. Найближчого літа лінива стала також працьовита і принесла великі припаси харчів до спільної хати. Кінець казочки.